Ви настільки зайняті, що у вас тільки одна вільна хвилина, але ви все одно мрієте про спортивне тіло? Ставайте на планку. Планка забирає мало часу, але пропонує шанс досягти помітних результатів за доволі короткий термін та стане формувати для вас спортивне тіло зразу на трьох рівнях. Перший. Включить в роботу всі ключові групи м'язів. Як хороший наставник, працюють всі, ніхто не відпочиває. Другий. Розтягне плечі, лопатки, ключиці, біцепси, стопи і навіть пальці ніг. А чим краще розтягнуті м'язи, тим більше простору для рухів. Третій. Покращить метаболізм. Не просто пришвидшить, а змусить його активніше працювати на протязі всього дня, навіть коли ви спите. Тому напружте м'язи живота та ставайте на планку. М'язи напружені, тіло максимально пряма лінія. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися хвилину. Почніть виконувати планку регулярно, тому що немає жодної іншої вправи, яка б за одну хвилину принесла стільки користі та результатів. Як бачите, не варто гаяти жодної хвилини. До зустрічі! Приємного дня!